Новини вівторка на С Т С. Мої вітання. Цей день був напрочуд насиченим на події, про головні з них прямо зараз. Далі про таке. У Сумах за загадкових обставин чоловік випав насмерть з вікна. Півстоліття без світла, антиювілей одному з дворів міста. Дзюдо для дітей. У Сумах спортивним турніром згадали захисників України. Із самого ранку під одним із будинків по вулиці Супруна скупчення поліції. Вхід до під'їзду відгородили, біля нього лежить труп. Як склалися обставини трагедії, дізнавалися наші журналісти.
За інсайдерською інформацією, небіжчиком виявився тридцятичотирирічний чоловік. Він прийшов у гості до свого друга, що мешкає на третьому поверсі. Зустрівшись, вони вживали алкогольні напої. За попередньою версією, рано вранці гість випав із вікна за необережності. Перед падінням на землю вдарився головою об газову трубу, що й стало причиною смерті. Свідків падіння не знайшли. Тіло чоловіка довго ніхто не помічав. Більше трьох годин поспіль тіло чоловіка пролежало на цьому місці, доки не викликали поліцію. Сусіди господаря оселі у шоці.
А откуда мы знаем, что случилось? Вот мы увидели покойника утром и милицию, и больше мы ничего не знаем.
Померлого гостя досі не бачили.
Мы его никогда не видели здесь, этого, который лежит.
За своїм сусідом поганого не помічали.
В подъезде я его узнаю, на улице я его не узнаю. Нормальный сосед, ни шума, никогда ничего нет, ничего плохого сказать не можем о нем. Все то, что произошло, это очень неожиданно, очень грустно.
Наразі чекаємо на офіційний коментар від поліції. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
На вулиці Перекопській сталося зіткнення одразу трьох автівок. Водій «Жигулі» протаранив одразу дві іномарки. Як все було – далі.
На вулиці Перекопській сталося Д Т П за участі Кіа Спортейдж та «Жигулів». Дві автівки їхали в одному напрямку паралельно один одному. Жоден з водіїв своєї вини не визнає.
Я їду прямо по вільній полосі. Він їхав паралельно мені по цій ж правій полосі, теж в цьому напрямку. Почав перестраюватися на ліву полосу, так як у нього весь ряд зайнятий стоячими припаркованими машинами. Перестраювався в ліву сторону він і не пересвідчився, що його сторона зліва вільна. Вдарив мене в правий бік.
Водій червоних «Жигулів», коли протаранив синього Кіа, влетів у Ауді, яка була припаркована. Але своєї вини він тут не бачить.
Включил поворот, перестроился, убедился в том, что свободно место.
А потом, когда второй раз посмотрел в зеркало, уже была машина вот человека м, почти на уровне со мной. Ну, затормозил и, получается, сначала в него бросил, а потом в эту машину.
При зіткненні ніхто не постраждав. Три авто мають механічні пошкодження.
На водія автомобіля ВАЗ було складено адмінматеріали за статтею сто двадцять четвертою, тобто вчинення дорожньо-транспортної події.
Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Чергова аварія за день. Біля Курського мосту не розминулися «Шкода» та «КрАЗ». Обійшлося без постраждалих. На місце одразу ж прибули копи та склали адмінматеріали. Увечері десятого жовтня сталася ще одна аварія. На перехресті вулиць Харківської та Сергія Табали зіштовхнулися Део Матіз та вантажівка із Закарпаття. Подробиці події розкаже Альона Щербакова.
Аварія трапилась близько сьомої години вечора. Водій вантажівки розповідає свою версію Д Т П.
Я не заметил ее. Смотрите, какая машина, как я могу заметить это оттуда? Вы мне скажите, она маленькая, еще справа лезет. Видит, что я, я в своей полосе еду, я прав. Она зачем перестраивается, что думает? Самая умная.
У водія Део інша версія аварії. До того ж з'ясувалося, що екіпаж патрульної поліції стали свідками Д Т П.
Мы ехали за машиной полиции. Водитель фуры начал показывать поворот. Ну, естественно, нас не увидел, потому что мы маленькие, машина высокая. И начал подпихать сзади, и развернулась в результате машина. И протянул нас немного.
Патруль на місці Д Т П зупинився не одразу, а поїхав далі. Кажуть, аварії не помітили.
Вы были свидетелем аварии, почему не остановились?
Ні, ми проїхали вже туди, нам повідомили про те, що дана аварія тут сталася, ми проїхали, розвернулися.
Аварія сталася у вас за спиною, ви не бачили?
Ні, не бачили.
А куди ви дивились?
Ми дивилися за дорожньою обстановкою.
За повідомленням прес-служби копів, патрульні машини не обладнані відеореєстраторами.
Поки що питання щодо встановлення відеореєстраторів з'ясовується. Вони будуть встановлені згодом.
У результаті аварії ніхто не постраждав. На водія Део Матіз склали протокол за вчинення Д Т П. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Сумський прокурор потрапив у Д Т П. Пригода сталася вдень. Відомо, що співробітник прокуратури, рухаючись в бік аеропорту, повертав ліворуч до адміністративного суду. В цей час ззаду його наздогнало і підрізало Рено. В прокуратурі повідомляють, виною всьому став алкоголь в організмі водія другої автівки.
Інформація про те, що під час перевірки на алкоголь у крові співробітника прокуратури виявлено нуль цілих п'ять десятих проміле, не відповідає дійсності. Такий показник був у іншого учасника Д Т П, а не в прокурора. На щастя, жодних ушкоджень водії та їх пасажири не отримали.
Сьогодні в годину пік стався викид газу у маршрутці. На одній з зупинок на проспекті Лушпи стояла маршрутка за номером шістдесят один. Як раптом в салоні з'явився густий білий дим. Налякані люди вискочили з транспорту. Нам пояснили, що таке невелике травлення газу виникає при заправці неякісним паливом. Водій швидко зорієнтувався і запобіг аварійній ситуації.
Коли непросушений газ або не зовсім просушений газ е, заправляється через кран, то проходить намерз... невелике намерзання, обмерзає кран. В процесі руху е, це, це, це намерзання розтає і таким чином е, образується невелике травлення газу. <clears throat> Що і произошло в нас? Е, остається тільки водію вийти з автобуса і дожать е, газовий кран.
У Бачівську затримали колишнього офіцера Збройних сил України, який намагався вивезти до Росії флешку з інформацією, що становить державну таємницю, електронні копії документів, військової частини, оборонні плани та списки учасників АТО.
На даний час відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті чотириста двадцять два Кримінального кодексу України, тобто розголошення відомостей військового характеру, які містять державну таємницю. Відповідальність за вчинення такого злочину передбачає позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.
Півстоліття без світла у дворі. На Іллінській з такою ситуацією вимушені миритися близько півтисячі мешканців. Розповідають, через суцільну темряву у дворах б'ють людей і нападають на жінок. Як живеться тим, хто повертається додому після заходу сонця, Анастасія Комендантова розповість.
Біля цього будинку світла немає п'ятдесят років. Такому ювілею мешканці ну ніяк не радіють. Кажуть, у цій ситуації багато мінусів, проте найголовніший – це безпека, про яку після заходу сонця можна забути.
Я возвращаюсь с работы лично в двенадцать ночи. Мне очень страшно возвращаться, потому что нету света. Здесь э, я понаслышана, что нападают на людей. Я с такси выбегаю и бежу.
Підтверджують побоювання Тетяни і сусіди. Розповідають, нещодавно біля їх будинку трапилася трагічна історія.
Вона йшла, жінка, з роботи, вона учительниця, йшла зі школи. Це було, це було літом, ну все одно темно було вже. І якийсь мужик за нею йшов слідком. А тоді вона сюди прийшла до дверей, і він її тут лупив.
Вражають і багаторічні масштаби ситуації. Проблема відсутності світла поширюється не лише на один будинок. Мешканці кажуть, темрява блукає усім районом. У комунальному підприємстві «Міськсвітло» нам ситуацію не коментують. Сподіваємося, що після виходу нашого сюжету відповідальні органи все ж звернуть свою увагу на багаторічну проблему сумчан. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Україна встановила експортний рекорд. У вересні дві тисячі шістнадцятого наша країна вивезла за кордон близько сорока тисяч тонн цукру. Хто став найбільшим покупцем солодкого піску та які перспективи розвитку цукру на Сумщині – далі.
Україна за вересень відправила за кордон тридцять дев'ять і дев'ять тонн цукру. Такі показники стали рекордними для нашої країни за останні п'ять років. При цьому найбільшим імпортером вітчизняного цукру стала Шрі-Ланка, Грузія і Азербайджан.
Представник асоціації «Укрцукор» зауважила, в Україні є тенденція збільшення виробництва солодкого піску.
Останнім часом географія експорту зазнала значних змін. Відтак серед країн-імпортерів українського цукру, окрім звичних нам країн С Н Д, з'явилися більш екзотичні – Шрі-Ланка та М'янма.
Сумщина наразі опосередковано приймає участь в цьому експорті, адже увесь цукровий буряк в нашій області ніде перероблювати. Втім, чиновники очікують перспективи розвитку виробництва солодкого піску.
Ми спільно з інвестором запланували відновлення Миколаївського цукрового заводу і вже ведуться роботи по тому, щоб набрати земельний банк під посів цукрового буряка.
Та все ж таки рекордний експорт на ціну цукру ніяк не вплинули. На ринку солодкий пісок, який раніше коштував чотирнадцять гривень, у супермаркетах вісімнадцять і дев'ятнадцять. Нагадаємо, Суми у свій час називали цукровою імперією. Родини Харитоненків і Терещенків підняли цукрову промисловість і прославили місто. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Конфісковані автівки до АТО. Полку «Азов» передали шість легковиків. Іномарки тепер допомагатимуть нашим бійцям захищати українські кордони. Подробиці в сюжеті Юлії Настенко.
Б М В, Ауді, Мерседеси та Хюндаї. Загалом шість автівок сьогодні передають бійцям полку «Азов». Ініціаторами стала виконавча служба управління юстиції Сумщини.
Вони були ж, я повторюсь, конфісковані сумською митницею після відповідного судового рішення були конфісковані на користь держави. Державною виконавчою службою передавались на реалізацію, не реалізовані в зв'язку з відсутністю покупців, оскільки дані транспортні засоби потребують розмитнення.
Військовослужбовці ж кажуть, для полку це дійсно суттєва допомога, хоча автівки потребують чималого ремонту.
Вони стояли, як зазначили, вже не тривалий час, тому їх навіть та ж сама заміна мас, мастила, перевірка там гальма, там, чи працює, чи не працює, акумулятори. Це, ну, це звичайно, треба все буде замінювати.
Зізнаються, окрім машин на передовій вкрай не вистачає і спорядження.
Сейчас война идет не тот, кто на копьях побежал, а у кого лучше оборудование. То есть ночники, э, тепловизоры, те же самые бинокли, э, оптика, м, точное оружие.
Подаровані ж автівки пообіцяли відправити в зону АТО, як тільки їх поставлять на колеса. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
З України намагалися вивезти коштовні ордени. Росіянин хотів пішки покинути нашу країну. Із собою прихопив п'ять орденів і більше трьох десятків медалей. Затримали його прикордонники. Скоріше за все, вилучені ордени мають культурну цінність. А от в пункті пропуску Бачівськ в салоні автомобіля «Хонда» виявили травматичні набої. Всі знахідки вилучені встановленим порядком.
Тим часом завтра українці побачать нові п'ятигривневі монети. Їх відчеканили п'ятдесят тисяч. Назва серії «Україна починається з тебе». З одного боку монети зображений герб держави, вертикальний надпис «п'ять гривень» та «Україна». З іншого – зображення українського воїна із жовто-блакитним серцем, до якого тягнуться долоні. Діаметр монети три з половиною сантиметри. Для порівняння діаметр однієї залізної гривні на один сантиметр менше. У Сумах буде міжнародний гандбол. Всеукраїнська федерація цього виду спорту довірила обласному центру приймати перший матч відбору на континентальну першість. Незадовго до великого дебюту Дмитро Шпірко поїхав дивитися на місце, де й відбувається історичний поєдинок.
Дотепер Суми не бачили міжнародних гандбольних матчів ані клубного, ані національного рівня. Проте п'ятого листопада ця негативна історична тенденція зміниться. І у матчі відбору до чемпіонату Європи дві тисячі вісімнадцятого року національна збірна України з гандболу прийматиме команду екзотичних ісландців.
До цього матчу у манежі встановлять додаткові інформаційні табло. Ворота закріплять спеціальними механізмами, а от паркет повністю змінять.
За вимогою Європейської гандбольної федерації необхідно, щоб розмітка була спеціалізована. З Києва приїде покриття, вони укладають своє покриття і з спеціалізованою розміткою.
Додаткових трибун, попри чутки, встановлювати не будуть, а вхід для вболівальників на цю гру зроблять вільним, а тому розраховують на повний аншлаг. Для Сум цей матч, певне, стане головною подією спортивного року. Натомість збірна України матчем у нашому місті відкриє домашню частину відбору до чемпіонату Європи. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Три сотні маленьких дзюдоїстів змагалися в Сумах. Черговий турнір пам'яті загиблих захисників України Олександра Аніщенка та Максима Савченка зібрав у нашому місті більше трьохсот спортсменів. Як боролися майбутні олімпійці і чому дівчата масово йдуть у такий контактний вид спорту – далі.
За дитячими турнірами завжди цікаво спостерігати. Малеча віддається своїй справі. Подекуди це походить на такі щирі дитячі розваги. Але тренер із Ромен пан Олександр миттєво спростовує думку про розваги. Навіть дитяче дзюдо – це дуже серйозно.
Никаких прогибов, никаких там подсечки, ну все, что мы делаем, как обычно. Но с колен бросать нельзя, а старшим можно. По определенным возрастам нельзя делать определенные э, броски, ну, в связи с тем, чтобы не было лишнего травматизма. Поэтому малышам не разрешается бросать с колен, Вот. Ну, а старшим разрешается все.
Цим дітям по дев'ять-десять років, їх майстерність насправді далека від досконалості. Але тому бажанню, з яким вони виходять боротися, позаздрять навіть деякі дорослі дзюдоїсти. Боротьба ж дівчат – це взагалі окрема тема, цілий фонтан емоцій, все по-справжньому.
Ухо болит сейчас. Ухо болит? Да, только что боролась, до сих пор болит. Я выбрала дзюдо, чтобы уметь себя защитить и выиграть несколько хотя бы медалей.
Хожу, трушусь, но все-таки хочется, чтобы девочка могла тоже за себя постоять.
Дівчат у сумському дзюдо справді більше, та й взагалі цей олімпійський вид спорту на Сумщині залишається одним із найпопулярніших. І на сумські змагання приїжджають спортсмени не тільки з нашої області, але й з Харківщини та Донеччини.
Кожний рік зростає кількість учасників, займаючих в спортивних школах. Популяризація нашого виду спорту розвивається.
Є і персональний прогрес. Щороку на Сумщині виростають нові таланти. Влад Бєсідовський переміг на чемпіонаті України цього року. тринадцятирічний хлопець міркує не за роками доросло, заявляючи про плани виступити на Олімпійських іграх.
Ну, я считаю, что совершенству нет предела. Я всегда на тренировках стараюсь делать как много что-то нового, то есть научиться, смотрю видео, пробую.
Змагання підтримала крупна аграрна компанія. Її представники запевняють, сьогодні бізнес просто зобов'язаний підтримувати дитячий спорт.
Агрофірма «Вікторія» завжди підтримує спорт, завжди підтримує такі спортивні масові заходи. Сьогодні це дзюдо. Ми за здоровий спосіб життя. Чим більше таких буде заходів, тим здоровіші будуть наші діти.
У загальнокомандному заліку на домашньому чемпіонаті перемогла сумська збірна. Роменські дзюдоїсти повезли додому командне срібло. Бронза ж поїхала до Охтирки. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Наразі у мене все. Більше новин на нашому сайті. Зустрінемось уже завтра. Залишайтесь у гарному настрої та бережіть рідних. Адже обійми – найкращий порятунок від холоду. Побачимось на С Т С.
На площі Незалежності прапори, плакати та намети із партійною символікою. Члени Шосткинської міської організації В О «Батьківщина» спеціально приїхали до Сум, щоб зустрітися із керманичами області та вирішити конфлікт, який виник навколо керівництва у їх осередку у Шостці. Голова організації Ростислав Дуплін запевняє, обласне керівництво «Батьківщини» намагається змістити його з посади і призначити нового керівника, члена радикальної партії Анатолія Крижанівського.
В феврале у нас была конференция, на которой областное бюро рекомендовало выбрать Ростислава Викторовича Дуплина головой партии.
Конференция выбрала одноголосно, а уже в марте эту кандидатуру областное бюро не затвердило, хотя сами предлагали, не затвердило, без всяких причин. Якобы появилась какая-то анонимная жалоба.
З головою осередку приїхало близько двадцяти членів партії.
Ну, мы вообще категорически против того, что назначили вместо Ростика Дуплина какого-то постороннего человека, вообще не с партии «Батькивщина». Кто он, что он и кто это решил.
Відгуки ж про новопризначеного керівника далеко не позитивні. Кажуть, він тиснув на однопартійців.
Вы будете голосовать так, как я скажу, а если не хотите голосовать, то партий много. Я буду разговаривать с каждым членом партии, и вы идете туда, где, где, если вам не нравится, как мы работаем.
До того ж, кар'єрний ріст нового голови пов'язують з головою обласної ради.
Безпосередньо Семен Салатенко лобіював в бюро Сумської обласної партійної організації саме цей процес про зняття Дупліна Ростислава Вікторовича з посади голови Шосткинської міської організації.
Не дочекавшись представників керівництва області, мітингувальники вирішують самі йти до голови обласної ради. Семен Салатенко погоджується прийняти шосткинців, але без преси. Розмова відбувається за закритими дверима. Врешті-решт, після тривалих перемовин голова обласної ради виходить до журналістів.
Ось члени партії пусть підтвердять або опровергнуть звинувачення, які є. У вас є якісь звинувачення до мене?
Ну, на данный момент нету звинувачень, как до члена бюро.
Після бесіди з головою обласної ради шосткинці претензій до нього більше не мають.
Дал разъяснение по поводу избрания нового головы или продления полномочий э, нынешнего головы организации. Я маю досить таку інформацію, яку вже можемо далі застосовувати в своїх діях.
Незабаром у Шостці відбудеться конференція, на якій і вирішиться подальша доля міської організації В О «Батьківщина».